У водоспаді моїх думок лише ти, в неспокійних і змучених снах лише ти, в непростому, складному житті тільки ти. Замов останній квиток і до мене лети. У стомлених, закритих очах лише ти, і в заплутаних ніжних словах лише ти, у забутій, пропащій душі тільки ти. Не думай, як довго, а просто йди. В недоспіваних вічних піснях лише ти, і в написаних біллю віршах лише ти, у картинах мого життя тільки ти. В серце своє ти мене поверни. В непрочитаних дивних листах лише ти, і в пізніх телефонних дзвінках лише ти, у останніх секундах життя тільки ти. Пам'ятай ці слова і крізь життя пронеси.